Поручил Запад и Америка. А Россию сейчас пытаются там объявить захватчиками, агрессорами.
They told that it's
Я уже сходил, нет. Я карточку взял, говорят. Я же сказал, будет.
Головне, що я хочу заявити, журналісти в Україні повинні мати можливість вільно працювати.
Самое важное, чтобы вы были в безопасности.
Я звертатимуся до влади та звертаюся зараз до всіх, хто несе за це відповідальність, із закликом не перешкоджати пресі, гарантувати безпеку представникам абсолютно всіх засобів масової інформації.
И это мое основное заявление всем. Руки прочь от СМИ, руки прочь от журналистов. Правоохранительные органы должны обеспечить безопасность журналистов.
Байдуже, чи це журналісти українці, росіяни або кримські татари.
И это основное заявление.